Виключиш
Так. Починаємо, так? Добрий день. Так, прошу зареєструватись в системі «Голос». Так, кворум дотримано. Е, пропоную на розгляд комісії нашої з питань регламенту депутатської діяльності, етики, законності, правопорядку, боротьби з злочинністю та запобігання корупції, корупції порядок денний, який складається з наступних питань. Перше. Про затвердження порядку розгляду електронних петицій, адресованих Семенівській селищній раді, виконавчому комітету Семенівської селищної ради, селищному голові у новій редакції. Друге. Про внесення змін до рішення Семенівської селищної ради від п'ятого травня двадцять третього року номер одинадцять шістдесят два про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, внесених до компетенції Семенівської селищної ради, виконавчого комітету, виконавчих органів Семенівської селищної ради. Також є додаткове питання про обрання депутатів до складу постійних комісій Семенівської селищної ради. Прошу проголосувати за такий порядок денний комісії. Так, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. І так, перше, про затвердження порядку розгляду електронних петицій, адресованих Семенівській селищній раді, виконавчому комітету Семенівської селищної ради та селищному голові. Надасть роз'яснення нам.
В цьому проєкті рішень ми викладаємо все в новій редакції, оскільки в зв'язку із зміною в структурі е, змінилися назви відділів, які відповідальні за ведення, за надання юридичної експертизи цим всім петиціям, які будуть надходити нам на електронну адресу.
Да, будь ласка. Угу.
Тобто приводимо у відповідність і змінюємо, а старе втрачає чинність.
Так. Є? Ознайомились. Прошу голосувати. Ставимо на голосування дане питання.
Рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд сесії Семенівської селищної ради. Друге питання. Про внесення змін до рішення Семенівської селищної ради від п'ятого травня двадцять третього року номер одинадцять шістдесят два про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, внесених до компетенції Семенівської селищної ради, виконавчого комітету, виконавчих органів Семенівської селищної ради. Так само ви, так?
Е, Так, е, в цьому проєкті пункт другий викладаємо в новій редакції.
Доповню.
Е, Зазначаємо лише одне, за ким закріплюється ця відповідальна за відділом документообігу та контролю.
Так. Угу.
Це електронна демократія, платформа, на якій є визначений модератор, працюємо, опубліковуємо і воно.
Угу. Все ясно.
Проведення мітингів.
Дякую. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд сесії Семенівської селищної ради. Так, і в нас є додаткове питання про обрання депутатів до складу постійних комісій Семенівської селищної ради. Людмила Віталіївна, так?
Пояснюю я, оскільки на ім'я Семенівського селищного голови та Семенівської селищної ради надійшли заяви від депутатів, які працюють у нас у раді, від Сушко Вікторії Миколаївни і Чички Лідії Вадимівни, які в своїй заяві виклали бажання працювати у відповідних комісіях. Сушко Вікторія Миколаївна в своїй заяві вказує, що вона бажає працювати і включити її до складу постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального розвитку та соціального захисту. А Чичка Лідія Вадимівна до комісії з питань освіти, культури, духовного відродження, сім'ї, молоді і спорту. Відповідно, ми так просимо включити, викладаємо в проєкті рішення, що обрати до складу комісій постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального розвитку, соціального захисту депутата Сушко Вікторію Миколаївну і обрати до складу постійної комісії з питань культури, духовного відродження, сім'ї, молоді та спорту Чичку Лідію Вадимівну. Відповідно, в нас в складі комісії з охорони здоров'я буде п'ять депутатів, і у освітянській теж п'ять депутатів.
Так. Ясно. Ставимо це питання на голосування. Є? Ставимо на голосування.
Чи Лілія, Лілія?
Лілія. Лілія.
Чого я думаю, що Лілія?
Угу.
Лілія. А я сказала Лідія? Лілія.
Ні, ні, ясно.
Лілія, вибачайте.
Я ж думаю, вона була Лілія в тому скликанні.
Рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд сесії Семенівської селищної ради. Порядок денний, який виносився на, на розгляд нашої комісії, вичерпано. Дякую всім за роботу. До побачення.
До завтра.
Да, до завтра. Я, я ще, ну, традиційно.
На дев'ять, на дев'яту годину. Є, там вже розписався проект.
Та отож я.